Добрий день, колеги! Що таке гіперактивність у дітей? Слово гіперактивність часто використовують для позначення поведінки, яке виражається у невмінні себе контролювати в банальних ситуаціях, поспішності, нестриманості, неуважності та наявності безцільної рухової активності. Медичне співтовариство оперує іншим терміном, а саме синдром дефіциту уваги та гіперактивності. Гіперактивність у дітей – це коли важко всидіти на одному місці, слідувати інструкціям, закінчити розпочате та керуватися загальноприйнятими правилами та нормами. Такі діти незграбні, вони часто втрачають речі, ламають предмети. Також у дітей з СДУГ часто спостерігаються проблеми з пам'яттю, увагою та мовленням. Вони не можуть зосередитися, спланувати послідовність дій та передбачити результат. Причому вчинки часто межують з безвідповідальністю і ризиком для здоров'я. В чому ж причини гіперактивності у дітей? Медична спільнота працює над клінічними уточненнями, дослідженням симптоматики та походженням гіперактивності, але причини гіперактивності у дітей науці досі невідомі. Передбачається, що за розвиток синдрому дефіциту уваги та гіперактивності відповідає порушення регулювання дофаміну, тому центральна нервова система працює погано. Однак ця теорія потребує додаткових досліджень, та головна причина синдрому поки залишається загадкою. На сьогодні науково обґрунтований лише перелік факторів, які можуть вплинути на розвиток синдрому дефіциту уваги та гіперактивності у дитини. До них відносять генетичну схильність, наявність синдрому в одного або декількох родичів дитини, негативний вплив факторів навколишнього середовища, екологія, прийом матір'ю шкідливих речовин, важкі захворювання до та під час вагітності, важкі або передчасні пологи, стрес, травма матері під час вагітності, загроза зриву вагітності. Наявність факторів не означає, що в родині неодмінно народиться гіперактивна дитина, однак дослідження підтверджують наявність одного з них при діагностуванні синдрому дефіциту уваги та гіперактивності. Які ж особливості роботи вчителя з гіперактивними учнями середнього шкільного віку? Поведінка дітей з синдромом дефіциту уваги та гіперактивності – постійне джерело стресу і складних переживань для самої дитини, її сім'ї, вчителів і її однокласників. Саме тому останнім часом проблема ефективності навчання гіперактивних дітей стає все більш обговорюваною серед педагогів і шкільних психологів. І одним з найважливіших завдань сучасної школи є застосування продуктивних форм організації навчальної діяльності учнів.
Гіперактивні діти є імпульсивними, неуважними, їх увага постійно не зосереджена на об'єкті. Вони бігають і стрибають, ламають і складають, розкидають і збирають, розвалюють і будують, галасують, танцюють, співають, і все це майже одночасно. Такі школярі на уроці постійно зайняті своїми справами, їх неможливо утримати на місці, примусити вислухати завдання і тим більше виконати його до кінця. Як наслідок, таким дітям надзвичайно складно у школі. Вони просто не можуть всидіти на стільці, схоплюються з місця, не можуть дочекатися своєї черги під час занять, на запитання відповідають не замислюючись, не дослухавши до кінця, починають виконувати нове завдання, не закінчивши попереднє, теревенять без перестанку, гублять і забувають свої речі тощо. При роботі з гіперактивною дитиною вчителю рекомендується: перше. Роботу з гіперактивною дитиною будуйте індивідуально. Дитина завжди повинна перебувати перед очима вчителя. Оптимальне місце в класі для гіперактивної дитини – перша парта навпроти стола вчителя або в середньому ряду. Змініть режим уроку, більше включайте фізкультхвилинок. Дозвольте гіперактивній дитині через кожні 20 хвилин підводитись і ходити класом. Надайте такій дитині можливість швидко звертатись за допомогою в разі виникнення труднощів. Спрямовуйте енергію дитини в корисне русло, пропонуючи вимити дошку, роздати зошити тощо. Пам'ятайте про нейропсихологічні особливості гіперактивної дитини. Якщо її заставляти сидіти нерухомо, то в неї різко знижується рівень активності мозку. Тобто в процесі навчання гіперактивної дитини допомагає рухова активність. Друге. Створення позитивної мотивації на успіх. Введіть знакову систему оцінювання. Частіше хваліть дитину. Розклад уроків має бути постійним. Уникайте завищених або занижених вимог до учня з синдромом дефіциту уваги та гіперактивністю. Ведіть проблемне навчання. Використовуйте на уроці елементи гри і змагання. Давайте завдання, враховуючи здібності дитини. Великі завдання розбивайте на окремі частини, контролюючи виконання кожної з них. Створюйте ситуації, у яких гіперактивна дитина може продемонструвати свої сильні сторони. Ігноруйте негативні вчинки і заохочуйте позитивні. Будуйте процес навчання на позитивних емоціях. Пам'ятайте, з дитиною необхідно домовитися, а не зламати її.
Третє. Корекція негативних форм поведінки. Сприяйте припиненню агресії, навчайте необхідних соціальних норм і навичок спілкування, регулюйте взаємини дитини з однокласниками. Четверте. Регулювання очікувань. Пояснюйте батькам і оточуючим, що позитивні зміни відбуваються не відразу, а через деякий час. Пояснюйте батькам і оточуючим, що поліпшення стану дитини залежить не тільки від спеціального лікування, медикаментозної терапії, але й спокійного і поміркованого ставлення до неї. Рекомендації батькам гіперактивної дитини. Намагайтеся поводитися спокійно, м'яко, без різких виявів, негативних або позитивних. Давайте дитині тільки одне завдання на певний відрізок часу, щоб вона могла його завершити. Заохочуйте дитину до всіх видів діяльності, що вимагають концентрації уваги. Уникайте повторень слів «ні» і «не можна». Продумайте чіткі і розумні межі дозволеного. Придумайте ритуали, колискові, віршики, вправи, які допоможуть дитині заспокоїтися. Дякую за увагу!